На вокзальній площі біля пам'ятника залізничникам відбувся мітинг з нагоди професійного свята працівників залізниці. Виступаючи перед присутніми, голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко зазначив, що навіть в умовах війни українські залізничники продовжують демонструвати мужність, стійкість та професіоналізм. Під постійними обстрілами, ризикуючи власним життям, щодня вони забезпечують безпечне перевезення мільйонів пасажирів, евакуюють людей із зон бойових дій, перевозять гуманітарну допомогу. Тож честь і хвала вам, працівники залізниці. Вшановуючи нелегку і таку важливу працю залізничників, присутні поклали квіти до пам'ятника.
Мабуть, це єдиний пам'ятник Україні, пам'ятник залізничнику, як символ великої, прекрасної і такої потрібної праці залізничників. Мені дуже приємно, тому що колись свій час я пам'ятаю, як ми працювали над створенням цього пам'ятника. Я навіть особисто писала сценарій проведення відкриття цього пам'ятника, тому сьогодні, мабуть, у спогадах згадую той прекрасний день і маю нагоду привітати всіх залізничників і нашої громади, і всієї України з цим прекрасним святом. Побажати, звичайно, миру, здоров'я, натхнення, всього самого-самого доброго, а нам всім якнайшвидшої перемоги. Зі святом!
Зі святом вас, залізничники! Зеленого вам семафору в усіх починаннях і найтепліших зустрічей на пероні. Нехай вас завжди супроводжує вдача, подібна до швидкісного потягу, а рейки життя ведуть до щастя та добробуту, миру у ваших домівках і довгоочікуваного миру нашій рідній Україні. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.